Доброго дня, любі малята! Сьогодні я розповім вам про українські народні дитячі ігри. Колись давно, коли не було дитячих садочків, не було телефонів, інтернету, діти собі придумували різні забавки з природних матеріалів, з камінців, з гілочок. Більше часу вони проводили на вулиці. Найцікавіші ігри, які діти придумували, вони переказували один одному. Потім ці дітки підростали, ставали мамами, татами і вже розказували своїм дітям та потім і онукам. І так поступово ці всі ігри дійшли до нашого часу через усну народну творчість. Навіть сьогодні деякі ігри є веселими, цікавими та актуальними. Дітям подобається в них грати. Гра «Веселий бубінець». Правила гри. Діти стоять колом і під музичний супровід передають бубон одним одному зі словами. Ти котись, веселий бубон, швидко-швидко по руках, а хто бубон упіймає, той танцює гопака. Музика зупиняється, і у кого залишається в руках бубон, виходять на середину кола і танцюють. Всі, хто в колі, повторюють за ними рухи.
Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках, а хто бубон упіймає, той танцює гопака.